Донецьк від ранку під обстрілами. Місто й досі сидить без світла. В Курську людям надоїдають хлапки. А в Брянську наполохані правоохоронці нібито спіймали чоловіка, що готував теракт. Що підготувала ворогу сьогодні пані Бавовна, розкажемо і покажемо у цьому випуску. Мене звати Софія Кожевник і ви на каналі Сейчас. Залишайтеся з нами, бо далі найцікавіше. Сьогодні зранку Донецьк попав під обстріл. Повідомлялося, що в Кіровському районі міста зафіксували скидання вибухонебезпечного предмету з дрону. Як пишуть місцеві телеграм-канали, під удар потрапив і Ленінський район міста. За попередніми даними, поранено п'ять людей. Всі вони нині перебувають у лікарні. Судячи з фото, у місцевих вибиті вікна та шибки. Було також пошкоджено автомобілі, що стояли поруч. Попри нові атаки дронів, місцеві і досі сидять без світла ще внаслідок попереднього обстрілу. Це вкотре доводить, що окупаційній владі та колаборантам абсолютно все одно на населення. Нині без електрики майже шість з половиною тисяч абонентів. Курщина нині проводить романтичний вечір із бавовною. Хлапки чули в селі Тьоткіно Глушковського району. Як повідомляє губернатор Курської області Роман Старовойт, постраждали чотири будинки. Крім того, через пошкодження лінії електропередач селище знеструмлено. Аварійні бригади поки не розпочали усунення пошкоджень. І не дарма чекають. Нині українські диверсійні групи себе там почувають як удома. В соцмережі нині є відео, як працюють наші захисники в Курській області. Українська Д Р Г вдало знищила російське авто, у якому були ворожі військові. Ще двох окупантів ліквідували, коли ті в полі милувалися просторами регіону. Тим часом у правоохоронців Брянської області параноя. Ті заявляють про затримання чоловіка, що готував теракт на об'єкті соціальної інфраструктури. А все через дзвінок, що зробив він із хуліганських спонукань. А за фактом того було порушено кримінальну справу. Клінцівський районний суд засудив винного до трьох років та шести місяців колонії суворого режиму. У тимчасово окупованому Криму знову чути вибухи. Про це пише місцевий телеграм-канал «Кримський вітер». Зазначається, що гуркіт було чутно в Джанкойському районі. Про наслідки бавовни нині не повідомляється. Та окупантам там не солодко. Потужний шторм, що накрив півострів минулого тижня, не тільки приніс рвучкий вітер, а й хвилі висотою до десяти метрів, що знищили фортифікаційні загородження на березі. Вони були призначені для захисту від надводних дронів. Нині окупанти на швидкоруч облаштовують нові. Тож нині у Зе Ес У є знову можливість протестувати на міцність залишки Чорноморського флоту в Севастополі.
Бо Москва притягнула туди ще й Ем Ер Ка «Циклон». Нині він пришвартований до діжок біля входу до Севастопольської бухти. Радіокомплекс належить до малих ракетних кораблів і був прийнятий до складу Чорноморського флоту Росії дванадцятого липня. Таким чином, «Циклон» охороняє повітряний простір над бухтою. Чи надовго його вистачить? Питання риторичне. Інформація вже передана нашим Збройним силам. Тож, коли чекати нової надводної вибухової вечірки у Криму, пишіть свої варіанти у коментарях. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на наш канал. Про те, як палає Росія, вже далі у випуску. Це відео можете не ставити на паузу. Краснодар в ударі. Ввечері була помітна робота російського Пе Ве О, а від вибухів кубанці на мить згадали свою минулу приналежність до України. Гаряче було і на Приазов'ї. В Мелітополі чули вибухи. Як наші збройні сили викурюють загарбників з тимчасово окупованих територій та дають жару на просторах країни берізок та балалайок. Про деталі чергової бавовни дивіться далі на каналі Сейчас. У студії Софія Кожевник і ми починаємо. Сьогодні в Краснодарі тривожна. Дуже гучні хлопки у небі чули мешканці ювілейного та фестивального мікрорайонів, а також Прикубанського округу. Місцеві повідомляють, що бачили у небі яскраві спалахи. Попередньо працювала Пе Пе О. Офіційної інформації про постраждалих та руйнувань наразі немає. Проте краснодарці вражені огоньками в небі.
Какой-то огонек полетел кверху. Вот опять.
Якщо можливі руйнування підтвердяться, то постраждалі краснодарці можуть завітати погрітися до Геленджику, що зовсім поруч. Там місцевий умілець, аби просушити після шторму своє житло, увімкнув обігрівач. Та проводка не витримала і сталося замикання. Спалахнула пожежа. При цьому забудова, яка згоріла першою, була не капітальною і зведеною з легкозаймистого матеріалу. Вітер посилив ситуацію і полум'я перейшло на сусідні будівлі. Загалом запалало в близько десяти будинках. Їм сподобалося, як воно горить, і без суєти запалали набережні Челни. А саме у вогні був авторинок «Гараж п'ятсот». За даними російського ем ен ес, орієнтовна площа пожежі становить сімсот сорок квадратних метрів. На місці працюють шістнадцять одиниць техніки та п'ятдесят шість осіб особового складу пожежно-рятувального гарнізону. Інформація про постраждалих наразі відсутня.
А поки дім загарбників палає, Зе Ес У дають їм жару на тимчасово окупованих територіях. Під прицілом сьогодні росіяни в Мелітополі. Як і наші військові, так і місцеві жителі повідомляють про гучні вибухи. А в російських телеграм-каналах вже поспішили заявити про нібито успішне збиття української Ес двісті над акваторією Азовського моря. Як вони пишуть, такі ракети Україна переобладнала для наземних ударів. Та навіть запостили відео нібито збиття українського носія. Було б непогано, аби вони так оперативно рахували свої втрати на передовій. Останнім часом все частіше бавовнить на Приазов'ї. Чи не готують Зе Ес У звільнення цих територій у найближчому майбутньому? Як гадаєте ви? Пишіть про це під цим відео.